Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, ви щоранку прокидаєтесь і збираєтесь до садочка. А чи знаєте ви, коли прокидається природа? Так, правильно. Природа прокидається навесні. І навесні приходять весняні братики місяці. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. Квітень каже: я квітую, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде, чекає солов'їв. А я травень. Зі мною і солов'їні співи, і перші грози, і перші зливи. Цвітуть сади повсюди, щиро раді мені люди. Діти, а назви яких місяців ви почули у віршику? Так, правильно, це місяць березень, квітень, травень. Це весняні місяці. Вони йдуть один за одним і ніколи не порушують своєї черги. Березень весну починає, а травень її закінчує. Давайте разом ще раз їх назвемо. Березень, квітень, травень. І сьогодні ми познайомимося саме з весняними місяцями.
Аби ближче познайомитися з весняними місяцями, давайте пригадаємо їхні ознаки. Березень – перший місяць весни. Небо стає світліше й прозоріше. Течуть струмки, а де-не-де крізь сніг пробиваються перші зелені травинки. У народі кажуть: березень невірний, то сміється, то плаче, то сонечко пригріє, то люта холодна хмара налетить, снігом білим закружить. Березень раніше й називали крапельником, але від березневих дощів земля починає квітнути. Так настає другий місяць – квітень. Дні у квітні довшають, яскравіше світить сонце, все довкола зеленіє, квітує. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і прозвали його цвітень. Зацвітає верба, а всередині місяця в гаї можна почути зозулю. А це значить, що можна сіяти яровину. Люди спостерігали, що якщо у квітні багато павутиння, чекай спекотного літа. Але від літа нас відокремлює ще один весняний, останній місяць – травень. Особливий місяць. Місяць громовик, дощовик, пісенний. Птахи співають, аж заслухаєшся. Ластівки, горобці, солов'ї.
У травні природа постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує буйним цвітінням. Князювання трав, багатоголосся пташинного царства – все це місяць травень. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. А зараз давайте разом запам'ятаємо ці назви весняних місяців. І так, березень, квітень, травень. Діти, а як ви вважаєте, що спільного між ними? Мабуть, те, що вони є пробудниками весни. Кожен з них приносить частоньку тепла і сонця. З ними народжується нове життя. А що між ними відмінного? Мабуть, те, що вони зовсім не схожі між собою. Ніколи не зможе бути, щоб у березні панував травень, а у травні почали тільки розкриватися бруньки. Ні. Все йде по черзі. Такий закон природи. А яким повинен бути березень? Як його можна ще назвати? Так, правильно, можна назвати пролісковим. Тобто з ним з'являються перші квіти, проліски, підсніжники. А що особливого відбувається в квітні та в травні? Так, з'являються листочки на гілочках, квітують дерева, ліса і поля. Природа буяє зеленими фарбами та впевнено крокує у літо. Припікає сонечко, тане сніг. Під ногами шурхотять сухі різнобарвні листочки.
Бубнявіють бруньки, розпускаються на деревах листочки. Люди збирають урожай фруктів, овочів. Із теплих країв повертаються птахи. А ще весною люди висаджують квіти на клумбах, щоб було гарно і красиво. Дізнаємося, яка квітка де росте. Що це? Так, тюльпан. Де росте тюльпан? У парку. Який він? Парковий. Далі. Що це? Пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Так. Далі. Що це? Кульбаба. А де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Далі, що це? Нарцис. Де росте нарцис? У саду. Значить, який він? Садовий. Молодці ви, діти всі. Гарно працювали ви. Тож будемо ми пам'ятати, братиків весняних знати.
А зараз, дітки, будемо мандрувати в країну казок. Послухайте одну казку, яка називається «Чотири пори року». Жили були чотири сестрички. Весна, така чарівна весна, літо, осінь і зима.
Весна була ніжна, весела, дзвінкоголоса. Вона прокидалася першою і будила природу. Із будинків крапали крапельки, співали пташки, пробивалися перші квіти. Все оживало, зеленіло і теплішало. За весною йшло літо, яскрава, щедра сестричка. Вона дарувала тепло, багато сонечка, ягід, фруктів і веселих днів. Діти гралися на вулиці, пливли білі хмаринки, співали жайворонки. Потім на землю приходила осінь. Вона була спокійна і задумлива. Осінь розфарбовувала листя в жовті, червоні і помаранчеві кольори, приносила дощі та збирання врожаю. Вона вкривала землю золотим килимом. А потім за осінню приходила зима, строга і тиха. Вона приносила сніг, морози, білі шапки на деревах і казкову тишу. Зима любила дарувати свята, катання на санчатах і теплі вечори біля каміну. І так щороку сестрички змінювали одну одну і дарували людям красу і натхнення, а разом вони творили рік чудову казку природи. Дітки, а скажіть, скільки в цій казці було пір року? Так, 4. А яка пора року прокидається першою? Так, весна. А що дарує нам весна? Як ви гадаєте? Так, прокидання всієї природи. А чим щедре літо, як ви вважаєте? А яка була осінь?
А чому зиму назвали дуже строгою? Дітки, а яка пора року вам найбільше сподобалась? А чому? Пропоную, дітки, вам вдома намалювати вашу улюблену пору року. Зараз пограємо з вами іще раз. Яка буває весна? Що нам весна несе? Так, весна нам несе тепло, спів пташків. А літо? Так, сонечко тепле, травичку. Багато ягід нам літо несе. Діти полюбляють гратися влітку дуже багато, знаходитись на сонечку. А осінь? На що осінь щедра? Так, осінь щедра на врожаї, і осінь вкриває килимом жовтим землю. А зима? Так, зима багата на свята, взимку йде сніг. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, про кого була казка? Так, казка була про пори року. А що вам в цій казці сподобалось найбільше? А яка пора року вам сподобалась найбільше? Сподіваюсь, дітки, вам ця казочка сподобалась і ви намалюєте вашу улюблену пору року. Можливо, ви ще можете намалювати і самих дівчаток. Тож до зустрічі, дітки, бувайте!